Компанія AUTOFOCUS, у нас є нове надходження. Ось такий BMW X5 2013 року. Трьохлітровий дизельний двигун з мінімальним пробігом. Автомобіль у нас офіційний, весь в рідній фарбі, обслуговується виключно на офіційному сервісі Баварія. Просто в ідеальному стані. Автомобіль у нас ось такий має гарнющий білий шкіряний салон, електросидіння з пам'ятями, повний електропакет, електродзеркала, автосвітло, круїз-контроль, електрорегулювання керма, підкермові ліпістки, М-руль, автосвітло, автодощ. Ось такий у нас спідометр, стандартна у нас мультимедія, двохзонний клімат, коробка автомат, ось така чорна стеля. Автомобіль технічно і по лакофарбовому покриттю взагалі без зауважень, з пробігом 168 тисяч кілометрів. Тому приїжджай до нас, торговий центр Республіка, компанія AUTOFOCUS, та купуй цього красення саме у нас.